B L дев'ять тисяч? Ні, це B L дев'ять тисяч Pro, крутелезний смартфон. І ви пам'ятаєте, в мене був B L дев'ять тисяч, там був позаду годинничок був. А тут знаєте що? Тут термальна камера FLIR. Термальна, мать його, камера. Та ще й зі сто двадцятиватною зарядкою, а, з крутелезним процесором, а, з нормальною такою батареєю на вісім тисяч вісімсот міліампер, зі швидкою зарядкою, ну, я вже казав, швид-, швидка зарядка сто двадцять ватт, зі сховищем п'ятсот дванадцять гігабайт, дванадцять гігабайт з оперативної пам'яті, та ще й знаєте що, що яку можна поширити до двадцяти чотирьох. Так, бо тут дуже швидка, м, дуже швидке сховище U F S три один. Коротше кажучи, давайте так, на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Саме з термальної камери FLIR ми почнемо, але перед цим підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвоник. А ще в нас у опису під цим відео є, е, посилання на перевіреного продавця, це по-перше. По-друге, в нас там є посилання на наш телеграм-чат, де ви можете поспів-, поспілкуватися, е, з іншими моїми підписниками і, наприклад, запросити допомогу у налаштуванні ТВ-бокса, комп'ютера чи якихось інших там моментів. Хоча, е, знаєте, що там ще є? Там ще є канал Aliexpress Україна, і він допомагає вам реально економити гроші. Бо ми там публікуємо для вас купони, коди і інформацію про розпродаж, а також дуже круті, а, підбірочки товарів. Саме з мінімальною ціною. Тож, е, поїхали далі. Дивіться, саме з фліру ми почали. Що таке FLIR? Це дійсно термальна камера, яка дозволяє нам дивитися оцих, е, зайчиків, <laughs> лисичок і якихось чоловіків таких примарних. Ні. Зараз ви бачите відео, де ми, е, тестуємо наше віконечко, де ми можемо зрозуміти, де в нас витік тепла, тобто його, воно виходить. А, ми можемо зроб-, зрозуміти, де в нас що гріється. А, ми можемо замірювати температуру, не розбираючи чогось. Коротше, термальна камера дуже крутелезна річ. До того ж, в нас є тут, е, крутелезні стандарти ай пі шістдесят дев'ять кей, ай пі шістдесят вісім. І знаєте, як вони пишуть? Зараз я вам покажу такий цікавий момент. Е, це в нас є міл спек вісімсот десять ейч, тобто він відповідає стандарту міл ес ті ді вісімсот десять ейч. Тобто він, він відповідає специфікаціям цього стандарту. Що в нас саме у цьому смартфоні? Ну, те, що я казав, що в нас ю еф ес три один п'ятсот дванадцять гігабайт, він підтримує п'ять джі, е, процесор MediaTek Dimensity вісімдесят двадцять шестинанометровий з Cortex а сімдесят вісім ядрами. Ну, Antutu сімсот шістдесят п'ять тисяч я не підтверджую, бо в нас вийшло трохи менше, у, у огляді вже подивитись. Wi-Fi шість, дуже крутелезний. В нас є Mali джі сімдесят один відеоприскорювач, тобто ви можете грати у будь-які іграшки. Дві батареї по чотири тисячі чотириста міліампер, які заряджаються одночасно, дають сто двадцять ват заряд, зарядки і дають, е, загальний об'єм вісім тисяч вісімсот міліампер. А до того ж, до того ж, у нас є нормальна така собі камера, це в нас Samsung ISOCELL G N п'ять, яка дозволяє нам за допомогою ArcSoft алгоритмів робити досить непогані знімки. Я, хоча і не дуже великий там оцінювач камер, я оригінал цих відео і фото розмістив у опису під, у опису під цим відео. І, до речі, на ціну не дивіться, ціну ви можете побачити е, саме по, за посиланням у опису під цим відео. Слухайте, в нас тут ще є деякі моменти, на які я хочу звернути увагу. Це в нас TÜV Süd е, сертифікація, це в нас дозволяє нам увімкнути режим, для який буде ваші оченятки оберігати, скажімо так, сто двадцятигерцовий екран, звук допрацьований Harman Audio F X е, і, звісно, фронтальна камера теж у нас п'ятдесят мегапікселів, Dock O S, N F C, Dual п'ять джі слот і підтримка джі пі ес, BeiDou, GLONASS і Galileo. Слухайте, дуже крутелезна річ, якщо подивитись близько там ці специфікації, які ви вже побачите у нашому огляді далі, то в нас буде тут два ядра, ой, ні-ні-ні, два, чотири ядра Cortex А сімдесят вісім по два і шість гігагерц, чотири ядра Cortex А п'ятдесят п'ять по два гігагерца, різноманітні е, моменти сенсором, proximity сенсор, сенсор світла, акселерометр, гіроскоп, геомагнетик і з відбитком пальців є також. Ну і звісно, ви можете тут, я вам закину у опис під відео це посилання, можете подивитися, що може та камера, там є і фазовий автофокус, і ейч ді ар, і панорама, і оптична стабілізація. Коротше кажучи, дуже крутелезна річ в нас вийшла, тому ми зараз переходимо з вами, розпакуємо його, а потім потестуємо. І знаєте, що наша Оленка ще робила? Вона його закопувала у землю, вона його мила, перевіряла стандарти міл ес те де вісімсот десять. Олена, відповідає стандартам міл ес те де вісімсот десять ейч? <laughs> Так. Він працює під землею. <laughs> Навіщо вона його закопувала? Я не знаю. Ну, коротше, якось так. Коротше, розпаковуємо, а потім тестуємо і робимо висновки. Та-дам! Blackview. А, відразу бачимо Harman Audio F X, ArcSoft ей ай камера, п'ятсот дванадцять гігабайт, двадцять чотири RAM, ну дванадцять плюс дванадцять, маркетинг такий, і, звісно, наліпка ен еф сі бі ел дев'ять тисяч Pro. Позаду ми бачимо характеристики екрану шість і сімдесят вісім сотих дюймів, дюймів з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят. В нас фронталочка п'ятдесят мегапікселів, задничок п'ятдесят плюс тринадцять. Про FLIR тут вони нічого не пишуть, дванадцять плюс дванадцять RAM, п'ятсот дванадцять ром. А це у нас ем те шістдесят вісім дев'яносто один зет, так от воно написано. І це в нас Dimensity, ну, вони пишуть дев'яносто двадцять, але це дев'яносто один два нуль. сорок чотири тисячі міліампер батарея? Ні, тут дві батареї чотири тисячі чотириста міліампер, які заряджаються одночасно. Ну і не всі ми вже бачили. Одночасно це нам дає можливість заряджати їх зі швидкістю сто двадцять ват. сто двадцять ват на Power Delivery. Є в нас у комплекті ще ось такий дріт Type-C, сам по собі смартфон. Зараз роздивимось. Є десь в нас така штукенція для... Угу, ось. Для відкривання заглушок. А, зверху в нас плівка, звичайна, була наліплена. Далі у нас є отака штукенція для відкривання, наприклад, лотку для сім-картки. Відкриваємо. Бачимо, що у нас тільки дві сім-картки можна ставити. Звісно, тут в нас є ободок захисту від води. Це, звісно, у нас ай пі шістдесят дев'ять ка, ну і стандарт міл ес ти ді вісімсот десять ейч. Тут у нас заглушка Type-C, є мікрофон, ми бачимо. Це у нас один динамік, це у нас інший динамік, який допрацьовано Harman. Екран такий собі досить величенький. Тут в нас камери, хоча тут чотири модуля камери, один з них FLIR. Далі в нас є програмуєма кнопка, яку можна запрограмувати під будь-що. Є в нас ось такий дактилоскопічний сканер. Дивіться, як він швидко спрацьовує. Давайте ще раз. Бачили, як швидко? Плавний екран. Тут у нас качелька гром гучності і є в нас, бачите, такі бампери. Він протиударний. А далі, дивіться, в нас дуже плавний екран. І це все завдяки налаштуванням і те, що ми виставили сто двадцять герц. Ось у плавному відображенні стоїть сто двадцять герц. Тобто тут сто двадцять герцовий екран. Також в нас є адаптивна яскравість і є просто яскравість. Якщо ставимо на максимум, то воно засвічує екран. Це для дуже-дуже яскравого сонця. Зараз у студії працює два освітлювачі студійні. І це дуже важко, знаєте, навіть коли студійні освітлювачі працюють, дуже важко на нього дивитись, коли він на максимальній яскравості. А також ми тут бачимо з вами у розділі про телефон, що це в нас Dock о ес чотири, бі ел дев'ять тисяч Pro, MediaTek Dimensity вісімдесят двадцять, не дев'яносто двадцять, вісімдесят двадцять, вісім ядер, дванадцять гігабайт сховища можна поставити ще плюс дванадцять і вісім тисяч вісімсот міліампер батарея. Більш тут нічого цікавого для нас немає. Якщо піти у ей ді шістдесят чотири, ми бачимо відразу у нас батарея від вісім тисяч вісімсот. Система це в нас Blackview, дев'ять тисяч Pro, ем те шістдесят вісім дев'яносто три платформа, дванадцять на п'ятсот дванадцять з Bluetooth п'ять два. Процесор це у нас, бачите, Dimensity тисяча сто, ем те шістдесят вісім дев'яносто один. Хоча вони пишуть вісімдесят дев'яносто, ой, вісімдесят двадцять, це тисяча сто. чотири ядра Cortex а п'ятдесят п'ять, чотири ядра Cortex а сімдесят вісім. Тут в нас два гігагерца, тут два і шість. шестинанометровий, шістдесят чотири біт. За дисплей в нас відповідає Mali джі сімдесят сім на сто двадцять герц. Доступу до температури немає, і більш нам тут цікавого дивитися нічого. Досить цікавий смартфон, якщо казати про ігрову потужність, то в нас у AnTuTu шістсот п'ятдесят дві тисячі балів. Мультитач тест показує у нас десять дотиків, тут ще їх потрібно на такому екрані знайти, десять дотиків, без питань. Ігрова можливість у три ді Mark нам показує ось такі результати у чотири тисячі двісті вісімдесят п'ять у Wildlife, у Wildlife Extreme тисяча двісті п'ятдесят три, у Slingshot Extreme максимально і у Slingshot вісім тисяч п'ятсот дванадцять. І це все каже про те, що ми вже можемо з вами у дещо пограти. Е, дивіться, у паб джі, наприклад, якщо ми підемо у графіку і аудіо, у нас є ультра, він дає нам можливість поставити ультра оновлення екрану і ейч ді якість, яскравість. Дуже класний звук. Я ставлю на гучність на максимум. Дуже класнючий звук. Зараз у самій грі почуємо, коли почнемо стріляти. Стрибнули, дивіться, коли пролітаємо крізь димку, то в нас нічого не гальмує. Це дуже важливий момент. Поясню. Справа у тому, що цей ефект при слабкому процесорі, при слабкому відео дає ефект гальмування. Якщо ми тут проходимо нормально, то я думаю, що питань у майбутньому у нас не буде саме з іграшками такого рівня. Давайте приземлимося, подивимося, як вона стріляє, є, чи, чи є якісь фрізи. А увесь час, коли я грав на цьому смартфоні, в мене не було е, ніякого відчуття перегріву. Е, є дуже-дуже слабкий нагрів у одному місці, там, де розташовано процесор. Е, в нас не визвало дискомфортного геймінгу, скажімо так. Давайте приземлимось у домівочці, беремо все, що є. Ой, який звук, а? Який же ж яскравий звук. Обожнюю цю штукенцію, чесно кажучи. Ну, ніяких моментів немає, можемо спокійно грати. Е, не гальмує нічого. При перемиканні прицілу нічого теж не гальмує. Дуже швидке, швидкий рух огляду у травичці там теж не дає нам ніяких фризів. І для такого типу гри вона підходить дуже-дуже прикольно. А ну, давайте. Трохи побежимо, трохи постріляємо. Та ні, хлопці, немає, немає в мене питань. Давайте закриваємо це. І якщо торкнутися там якихось робочих моментів цього смартфону, то, звісно, в нього є, ну, наприклад, інструменти. Для чого можна використовувати цей смартфон? Звісно, для будівників, для якихось професій, які потребують таких потужностей батареї. Наприклад, В нас є тут транспортир візуальний, ми можемо кути з вами заміряти. Є в нас прокручення, я не знаю, <laughs> ну, знаєте, що це, це рівень, це звичайний візуальний рівень. Є в нас відвісне, ось таке, тобто звичайне. Є в нас, ну, транспортир ми вже показали, є в нас тест на шум, є в нас компас, сигнал тривоги, лупа. І з такого ще прикольного, це в нас вимірювання висоти за допомогою по алгоритму завдання вашого росту і вимірювання якогось об'єкта. А також в нас тут є з робочих моментів це термальна камера FLIR. Це дуже важливий такий момент, за допомогою якої ми можемо з вами шукати, де в нас витікає тепло, де в нас перегрів, де в нас недогрів, вимірювати температуру. Ну, наприклад, там я зараз фотографую свій лептоп і покажу вам фотографію. І це виглядає приблизно таким чином. Тобто це повноцінний термальний сканер. І таким чином ми можемо робити будь-що. Ми можемо робити відео, можемо замірювати температуру. Ось, наприклад, там наша Оленка бігала і знімала, якщо в неї тут гріється. Вона шукала, де тут в нас витікає тепло біля віконця. Вона знайшла тут дещо. Зараз ми спробуємо подивитися, що вона тут знайшла. Тут розповідала мені. Так, це не те. Це вона мене навіщо фотала. О! Бачимо вікно. Можна подивитись оригінал фото, потягнувши, можна подивитись сам по собі FLIR. Дивіться, в нас тут є витік тепла, тепла, у нас є ось такий відеозапис, де вона е, знаходила. Бачимо, тут у нас слабке місце, от там, де чорне, це витік тут, е, втрата тепла йде. А тут вона знімала мій, скажімо, дуйчик, він красненький, <laughs> аж такий біленький від температури. І FLIR дійсно працює, в нього досить потужний процесор для того, щоб обробляти FLIR, бо коли я бачив на Unisoc Tiger T шістсот шість FLIR, він працював досить погано. А що стосується звичайної камери, то звичайна камера нам дуже сподобалась. Ну, ви зараз бачите мене. Це така собі прикольна камера, це фронталка. Вона мало чим відрізняється. Це Samsung ISOCELL, який ми до цього тестували вже на таких смартфонах. Вона мало чим відрізняється від тих раніше, скажімо так, накамерних модулів. І вона має дуже чітку деталізацію. Ми тут робили деякі знімки. Єдину проблему, яку ми бачили в нас, це з фіолетовим кольором. Був, був такий момент неприємний, бо коли фіолетовий колір, ви намагаєтесь зняти щось, він просто становиться таким блідким трохи. Це проблеми алгоритмів. Ну от, а так, я вам скажу, по камері в мене немає ніяких питань. Я вам закину опис під цим відео оригінали цих самих матеріалів. Ми знімаємо отакі високодеталізовані якісь моменти, там, наприклад, кора дерев, ми знімаємо там пісок, бачимо, щоб ми могли оцінити, як воно працює. Воно навіть, знаєте що, воно навіть блюрить, коли ти там, дивіться, пісок. Були деякі моменти з автофокусом, так, в нас були на, на, на деяких моментах. Дивіться, відео знімає теж з блюром заднього фону. Тобто це нормальний такий момент.
Дивіться, клас, просто клас. Я не скажу, що це топова камера, бо ще зараз хтось скаже там, ось ти кажеш, що там це топова камера. Ні, це звичайний середнячок. А також ми можемо з вами звернути увагу на мережеві модулі. І якщо ми там почнемо тестувати через звичайний спідтест, то це в нас буде п'ятигігагерцовий Wi-Fi, який показував нас у максималь... Ой, я щось закрив. У максимальному піковому значенні шістсот мегабіт, зараз він показує п'ятсот. Ну, ми, звичайно, розуміємо, що бувають моменти, коли завантажені мережі. О, зараз сімсот! Та ладно, слухайте. І це в нас у п'ятигігагерцовому діапазоні. У два і чотири зараз теж покажу. Так, два і чотири є. Стартуємо. Так, так, так. І це в нас сто, більше ста мегабіт. Так, ми були, були теж здивовані. Ми е, намагалися теж потестувати сто, сто, сто десять, сто двадцять мегабіт у піковому значенні. Цей смартфон просто-напросто працював нормально. сто дванадцять на сто шістдесят, сімдесят, сто вісімдесят, та ладно, слухайте. У чотири джі. Так як в нас приміщення екрановане, зараз воно показує три джі, в нас є деякі проблеми тут зі зв'язком, я у Запоріжжі живу і ви ж розумієте, що в нас тут коїться. Працює тут чотири джі і навіть, і навіть п'ять джі, в нього є використання п'ять джі для голосових визовів, можливість. Ми можемо обрати примусово чотири джі, три джі, чотири, п'ять чи п'ять джі. Але, ну, ви ж розумієте, який тут зв'язок буде у Запоріжжі зараз через три джі, бо, ну, не буду казати нічого у огляді, бо є деякі моменти. От десять мегабіт зараз, ну, показую, як є. Але це непогано для того місця, де я зараз знаходжусь. Це повністю екрановане приміщення з сталевими пластинами. Так, одинадцять мегабіт і п'ять на вигрузку у піковому значенні. Вмикаємо о, відразу наш Wi-Fi. Що тут можна ще робити? Звісно, можна ще пограти, а потім я вам дещо покажу. Дуже прикольно тут одна річ працює. Ох і звук, ох і звук. Дуже гучний, дуже прикольний стереозвук, звичайно. Давайте. Вау, бачили, який монстр. Так, а ну поїхали. Давайте наберемо трохи швидкості і зробимо так. Ах ти ж зараза. Є! Зловив. Так, з такою потужністю ми можемо грати у будь-які ігри, наприклад, у Genshin Impact без зайвих питань. Е, і навіть зараз далі покажу, як у Shadowguns Legends на ультрах можна грати. Бо ультра у Shadowguns Legends... Ой, треба робити тихіше, бо я навіть себе не чую, я починаю кричати. Давайте ще. Ходимо ліворуч. Слухайте, ну клас, воно просто грає. А знаєте, що, що прикольно? Ви, мабуть, помітили, що тут досить контрастний екран.
Якщо піти у, ну, у будь-який стрімінговий сервіс, у YouTube, у Megogo, у Світ ТВ, ви можете дивитись е, усі відосики, фільми, відео з якістю. Наприклад, ось цей ми можемо увімкнути у чотири ка. І буде декодувати чотири ка шістдесят еф пі ес ейч ді ар. Якщо ми підемо на той самий мій канал, дивіться, і оберемо щось е, з ейч ді ар, якесь відео, то він буде його декодувати саме з ейч ді ар. Підемо на налаштування і оберемо чотири ка шістдесят еф пі ес ейч ді ар. Дуже контрастний екран, дуже яскравий екран. Зараз можемо додати яскравість, якщо програємо ейч ді ар, в принципі, своєму. Дивіться, і звук. І цей стереозвук — це просто крутелезно. Ви зможете тут дивитись будь-які фільми, будь-які, будь-які стрімінгові сервіси, щось закачати. Воно буде просто-напросто працювати. Цей ролик знімав я. Це називається Мавринський майдан. Це у Павлоградському районі Дніпропетровської області. Дуже класна річ. Так, що в нас ще є з таких моментів? Ми можемо ще з вами пограти, а більше мені тут вам нічого показувати, бо це дуже-дуже прикольний смартфон за свою ціну. Дуже часто тестую смартфони і планшети саме на цій грі, бо в, в неї є дуже багато градацій налаштування графіки, і саме ультра у чотири ка, ну не у чотири ка, у шістдесят еф пі ес ультра, це дуже-дуже такі крутелезні налаштування. І я максимально, що не отримував фризів, повністю не отримував жодного фриза, було лише на яких смартфонах по типу Asus рог сім і Pixel вісім. Ну і на Xiaomi тринадцять T Pro я теж пробував. А, але тут в нас не мільйон з чимось, там не півтора мільйони, а тут у нас шістсот тисяч той самий AnTuTu, і деякі маленькі фризи на шістдесят еф пі ес Ultra тут присутні. Але це нормально для такого типу процесору, і вони просто, ці фризи дають мені розуміння того, що може цей смартфон. Чесно кажучи, грати можна у все, будь-якої важкості іграшки будуть тут працювати. Код мобайли, різні там, іди сюди, і ти йди сюди, і ти йди сюди. Графончик бачили? Коли кажуть, що немає, скажімо так, консольного типу геймінга на Android, я, я завжди показую Shadowguns Legends. Я готовий вже проходити та робити висновки. Але перед тим, як піти, я хочу вам дещо показати. Справа в тому, що у нас є сто двадцятиватний зарядник. Якщо включати через нього, ми з вами отримуємо, е, звичайний заряд у сто двадцять ват. Знаєте, що вони зробили? Вони зробили дуже круто, тому що вони не блокували і не робили свої якісь... А ну, стійте, давайте так на, на затемному екрані, щоб воно показало, що йде там цей турбочардж. Дивіться, воно увімкнуло. Зараз є-, повинно з'явитися дві блискавки. Давайте, з'явиться? З'явилося. Це звичайний його, е, рідний блок живлення на сто двадцять герц. Перемикаю на Ugreen сто двадцять ват. Ну, сто сорок, а він дає сто двадцять по Power Delivery.
Будь ласка, він його підтримує теж на швидкій зарядці і немає блокування у нас під якийсь там е, стандарт, це звичайний Power Delivery. Тож сто двадцять ват теж у нас працює, прикольно. Переходимо і робимо висновки. У якості висновків скажу, дуже крутелезний смартфон вийшов. За таку ціну, з такими можливостями, з флір-камерою. І мені дуже-дуже подобається. Ми його рекомендуємо, бо я не скажу, що це топ-смартфон. Я не буду казати, це мега-топ-смартфон, ліпший за інші, там якісь топові. Ні. Це просто нормальний смартфон у ланці цих захищених смартфонів компанії Blackview з флір-камерою. Все я вам показав, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.